Дорога Церква Христова, всі, хто прийшли сюди, на це місце, а також всі, хто приєднався в мережі інтернет, слава Ісусу Христу! Ми сьогодні живемо в час, коли невід'ємною частиною є, і ми бачимо щодня, в дев'яносто відсотків в нашому житті ми бачимо, ми переглядаємо і споглядаємо на таку річ, як реклама. Знаєте, навіть якщо товар не є дуже такий потрібний людям, його можна так розрекламувати, що ми собі вже не будемо уявляти свого життя, що нам іменно цей товар потрібно його придбати і щоб він був вдома. Треба тільки просто вміло, правильно його прорекламувати, дати йому рекламу. Знаєте, я недавно, я не хочу, хай Бог мене береже, осуджувати, але я переглядав багато, можна сказати, реклами церков різних. Дуже багато переглядав. І ви знаєте, багато рекламують і, і музичні інструменти, і каву, і спілкування. Все, все рекламують. І дуже цікаво. І показують, в нас є те, що нема в вас. Приходьте до нас, бо в нас є те, от вас такого нема, а в нас є таке. І я собі задумався, говорю, Господь, не знаю, на мою думку, це неправильно. Я зараз буду читати місце Писання про одне служіння, як Бог його показав, як Бог відкрив, і наскільки воно сьогодні десь на другому плані є. І це не рекламують, це не показують. Тому що до цього служіння треба відноситись і відноситися зовсім по-іншому. А воно сьогодні якби не модно так поступати, не модно так робити. Я буду читати книга пророка Ісаї, всім відомий нам розділ, п'ятдесят третій розділ. Книга пророка Ісаї, п'ятдесят третій розділ, я буду читати з першого вірша. Хто повірить тому, що ми чули? І кому відкрилась правиця Господня? Бо Він виріс перед ним, як пагінець, як паросток із землі сухої, а нема в ньому ні виду, ні величності. І ми бачили його, та не було в ньому вподоби, щоб надила нас до нього. Він маловажний і в погорді у людей, Він зазнав горя і болів, так що ми від нього відвертали обличчя своє. Гордили ми ним, та й ні за що мали ми його. Насправді ж він узяв немочі й недуги наші на себе, а нам здавалося, що це Бог покарав його, побив та понизив. Він же поранений був за гріхи наші і мучений за беззаконня наші. Це кара за увесь світ упала на нього, і ми ранами його оздоровлені. Всі ми блукали, як вівці, кожен ходив своєю дорогою. Провини ж усіх нас поклав Господь на нього одного. Знаєте, я прочитав цю рекламу. Якби ми таку рекламу вивісили на церкву, я вірю, ніхто би навіть і би не хотів ходити в таку церкву. Болі, рани, вбивство, пролиття крові, страждання. Сьогодні це не є привабливо. Воно відвертає людей, вони будуть втікати від такої церкви. Знаєте, я виписав окремо речі відносно нашого Господа Ісуса Христа. Ми сьогодні маємо служіння, і шкода, що тільки сьогодні. Я вірю, що це служіння треба проводити кожну неділю. Я не хочу міняти якісь е, служіння, практику, якби це нам допомогло. Якби це нам допомогло. Ми не цінували Його. Нема в ньому виду, нема величності, не було в ньому вподоби, щоб надило нас до нього. Ізраїльський народ хотів царя. Ізраїльський народ хотів визволителя. Ізраїльський народ хотів генерала, який приїде на білому коні і поведе їх, і визволить з римської навали, з окупації, дасть їм свободу. Вони бачили, як Ісус годував людей, і вони говорять: о, нам треба того царя, який годує, який дає хліба, нам тоді працювати не треба буде. Бо от маємо царя, чудо зробив, нагодував стільки людей з п'яти хлібів. Ми поставимо його собі за царя. Але Ісус відвертався від цього. Ісус ішов. І знаєте, куди Він ішов? В безлюдне місце, щоб залишитися самому. Тому що не так Він прийшов царювати. Не царем бути тут. Він говорив про Івана Хрестителя, на кого ви ходили дивитися? На людину, яка одягається в царській одежі, яка спить в м'яких постелях, на м'якому ліжку? На кого ви ходили дивитися?
На людину, яка в пустині, на людину, яка поклала своє життя заради Господа, на людину, яка не мала виду. Священники, фарисеї, книжники нехтували ним. Хто ти такий, що ти прийшов сюди? От ми, які тут поважні, а ти хто такий? А Ісус сказав, нема людини більшої, як Іван Хреститель. Немає, він найбільший за всіх людей. Його служіння було десь там осторонь. Але Ісус настільки превозніс Його служіння. Не бачимо ми сьогодні в Христі того, що маємо бачити. Шукаємо іншого Христа, який нам покаже велику рекламу, і нас, нам буде цікаво ходити в ту церкву. Тому що ми будемо шукати те, що ми хочемо. Він маловажний, він по горді, він зазнав горя, він зазнав болю. Хто, як не Христос, зазнав саме найбільше? Ми і крихти того не зазнали. Ми і крихти не зазнали. А тільки починає боліти, що ми говоримо? Господь, спаси нас! Господь, визволи нас! Господь, допоможи нам, бо ми не хочемо терпіти. Сьогодні не модно терпіти. Сьогодні не модно опустити голову, каятися. Не модно. Нам сьогодні треба багато прославляти Господа, тоді ми будемо близькі до Господа. Не те служіння, не туди пішли. Ми відвертали обличчя, гордили ним, та й ні за що мали за нього. Нам здавалося, що Бог його покарав, побив та покинув. І в Біблії в цьому місці є одне слово. Я собі виписав окремо. А насправді, те, що ми не бачили, те, що ми не хочемо бачити, насправді, що відбувається, що відбулося, Він узяв наші немочі, недуги наші на себе. Він поранений був за наші гріхи. Він мучений був за беззаконня наші. Кара за весь світ пала на нього. Ми ранами Його оздоровлені. Ми всі блукали, кожен ходив своєю власною дорогою, як вівці. Провини ж усіх нас поклав Господь на нього одного. Слава нашому Господу! Брати і сестри, це насправді, що Господь зробив через, через таке тяжке, через таке служіння, яке ніхто дивитися сьогодні не хоче. Він нас врятував. Він пролив свою кров за нас. І ви знаєте, яке служіння сьогодні має бути? Не тільки сьогодні, служіння в нашому житті.
В Біблії написано, ми сьогодні будемо ще чути ті слова. Отож, хто буде їсти цей хліб та пити цю чашу негідно, той суд собі їсть і п'є. Брати і сестри, якщо ми легковажимо цим служінням Ісуса Христа в своєму житті, ми суд собі їмо і п'ємо. Якщо гріх є в нашому житті, простягаємо руку, ми суд собі їмо і п'ємо. Це буде нам на осуд. А Ісус сам сказав другим людям, які думають, я хочу жити по-іншому, але я не буду простягати руку, щоб суд собі не їсти і пити. Ісус сказав, хто не буде пити крові моєї, їсти тіла мого, той не буде мати частки зі мною, той не буде з Господом. Це лукавство. Людина, яка живе в гріху і не буде споживати спомину, бо я хочу жити в гріху. Господь говорить, ти вже не маєш частки зі мною. Який вихід? Сьогодні Ісус сказав, сьогодні є цей день, сьогодні є цей час. І як досягнути Господа, як прийти перед Ним? Є тільки одне – це наше покаяння. Це наше покаяння, коли ми встанемо на коліна. Сьогодні ніхто не рекламує покаяння, коли люди стоять на колінах, коли посипають собі попелом голову духовно, коли впадають низьма перед Богом, таке сьогодні не рекламують. А сьогодні це є дуже актуально – покаяння. Це не покаяння, коли ми прийдемо, тут плачемо, просимо пробачення, прощення і йдемо, робимо далі свою дорогу, своє життя. І йдемо своїм життям, бо нам так треба йти. Покаяння – це коли написано «відкиньте і ви ж оце все». Гнів, злобу, ненависть, непрощення, заздрість – все відкиньте, залишіть. Бо ми в Ісусі Христі нове творіння. Тому хай Господь сьогодні поблагословить кожного з нас. Нам сьогодні потрібно покаяння. Нам сьогодні потрібно прощення. Нам сьогодні потрібно ставати на коліна перед Господом і шукати того Господа, про якого написано в ці, в цьому розділі Ісаї. Шукати цього Господа в своєму житті і поставити Його за приклада, і дивитися і споглядати на нього, так як Він пережив. І нам треба так іти. І тоді будемо мати частку в нім, будемо мати прощення, будемо мати благословіння і будемо мати Царство Боже всередині нас. А йому нехай буде слава навіки. Молимось.